Калина – це дивовижний чагарник, який поєднує в собі плодові і декоративні якості. Її ягоди, кора і листя здавна використовуються в народній медицині. В Україні калину можна зустріти практично в кожному саду, адже вона прекрасно росте в наших кліматичних умовах. Цей чагарник виглядає приголомшливо з весни до осені. У травні він покривається пишними білими суцвіттями, що нагадують квіти гортензії. Пізніше на ньому з'являються ягоди, які спочатку рожевіють, а потім стають яскраво-червоними, немов палаючі вуглинки. Недарма назва «калина» походить від старослов'янського слова «калити», що означає «розжарювати», «горіти». Калина завжди займала особливе місце в українській культурі. Вона символізувала сімейне щастя, любов і вірність. На весіллях столи прикрашали гілками калини, а наречені вишивали її ягоди і квіти на рушниках. У світі існує більше 160 видів калини, але в Україні найчастіше вирощують калину звичайну. Найпопулярніші сорти – це плодовий калина солодка, декоративний бульдонеж і новий сорт ксантокарпом, який поєднує в собі красу і смачні ягоди. Догляд за цими сортами майже однаковий, різниця лише в обрізку. Наприклад, бульдонеж не дає плодів, але цвіте довше, майже 3 місяці. Калина невибаглива рослина, але у неї є свої особливості. У цій статті я розповім, як правильно посадити калину і доглядати за нею. Особливості калини. Давайте детальніше розглянемо популярні сорти. Калина солодка – найпоширеніший плодовий сорт. Це розлогий кущ висотою до 3 метрів. У травні він покривається білими суцвіттями, що складаються з двох типів квіток, дрібних плодоносних в центрі і великих стерильних по краях. До серпня дозрівають яскраво-червоні ягоди, які тримаються на гілках до самих морозів. Листя у калини різьблені, влітку темно-зелені, а восени стають жовто-помаранчевими. Цей сорт морозостійкий, витримує до мінус 32 градусів, стійкий до хвороб і невибагливий до ґрунту. Бульдонеж – декоративний сорт, назва якого перекладається як «снігова куля». Його величезні білі суцвіття дійсно нагадують снігові кулі. Цвітіння триває майже 3 місяці, а восени листя стає багряними. Цей сорт не дає плодів, але його краса конкурує з гортензіями. Ксантокарпум – новий сорт з золотистими ягодами, які навіть солодше, ніж у калини солодкої. Кущ невисокий, до 2 метрів, з глянцевим листям. Цей сорт теж морозостійкий і стійкий до хвороб. Калина швидко росте і починає плодоносити вже на другий рік. На одному місці вона може рости більше 50 років.
Корисні властивості калини. Ягоди калини – справжнє джерело вітамінів і мікроелементів. У них містяться вітаміни А, В, С, Д, Е, Д, Р, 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 а також мідь, калій, кальцій, цинк та інші корисні речовини. Відвари з кори допомагають при застуді, зміцнюють імунітет. Листя використовують як протипаразитарний засіб, а квітки – при бронхітах. Посадка калини. Калина любить сонце, тому садять її на добре освітленому місці. Ґрунт повинна бути нейтральною або слабокислою. Посадкову яму копають глибиною 60 см і шириною 50 см. На дно кладуть дренаж, потім заповнюють сумішшю з землі, компосту і піску. Після посадки добре полийте і замульчуйте пристовбурні кола. Догляд за калиною. Добрива: навесні сечовина, влітку гнойова жижа, восени калійно-фосфорні підживлення. Полив у перший рік щотижня, пізніше рідше, але рясніше. Обрізка для плодових сортів навесні, для бульдонежу після цвітіння. Зимівля: дорослі кущі не вкривають, молоді можна присипати листям. Калина – прекрасна рослина, яка прикрасить ваш сад і подарує корисні ягоди. Вибирайте перевірені сорти, правильно доглядайте за ними, і вони будуть радувати вас довгі роки.